Дітки, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Я пропоную вам пограти у дидактичну гру, що можна купити за гроші, а що ні. Правила гри наступні. Вам потрібно уважно подивитися на картинки і визначити, який товар можна придбати за гроші, а які речі не продаються. Машину можна придбати за гроші? Так, можна. А сон? Звичайно ж, ні. Дружбу купити можна? Вірно, ні. А розваги? Так, можна. А сонце ми можемо придбати за гроші? Ні. А побутову техніку? Так, можемо. А послуги ми можемо придбати за гроші? Так. А ліки? Також можемо. А здоров'я? Ні, здоров'я за гроші ми не можемо купити. А щастя? Ні. Будинок можемо придбати за гроші? Так, можемо. А любов? Звичайно, ні. Одяг можна купити? Так. А продукти харчування? Вірно, можна. Час ми можемо придбати за гроші? Ні, не можемо. А радість? Вірно, ні. Молодці, дітки. До побачення.